Привіт, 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 друже. Мене звати Шурік, я гадаю, ти мене пам'ятаєш?
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Хочу показати тобі своє нове придбання, своя обновочка. Знайшов на риночку такого чудового комбайна Дніпро 350. Дивися. Дивися. Дивися і насолоджуйся. До речі, можеш його знайти теж на просторах інтернету. То не дуже важко. Бункер на 7200 літрів. Ну, звичайно, трішки менше, чим було на моєму початковому комбайні. Там 8,5 тисяч. Ну, нічого. Головне, що це Дніпро і це щось наше, друже. Наше, наше, ти розумієш, це наше! Є ще скіф там якийсь, але на ньому написано руснявою, тому я його не захотів додавати сюди. Можливо, поїдемо в магазин та перефарбуємо його, не знаю. Сьогодні по плану у мене зібрати ось оцей городик. Зібрати цей городик врожаю мого. Звичайно, тут трішечки було бур'яну, але я встиг його <laughs> забризкати. Ми з тобою це робили. Ми з тобою це робили. Ну і як вже бачиш, трішечки я тут проїхався, трішечки зібрав врожайчику. Але файний, файний комбайн. Ну, це офіційний комбайн. Це наш офіційний. Копія, офіційна копія. Якось так, якщо правильно все зробити, розказати, то це офіційна копія класу. Так. Я дуже задоволений, що це з'явилося на моєму господарстві. І він буде мені допомагати розвивати його. Так. Давай же подивимося, що тут у середині. Опана! Дивися, ось такий салончик. Можливо, цікаво. Там десь у нас бункер є.
Ну таке. По-бідному трішечки там, наприклад, старт написано і стоп. Типу як гоп-стоп, але це просто стоп. Не знаю, що це вийде, чи чергова частина проходження мого, чи, можливо, буду постійно розповідати тобі за цього комбайна, вихваляти його, який він чудовий, який він гарний, тому що це наш український. Ох, так. Тому що це наш український. Що ж, дуже гарна текстура соломи. Друже, солому дай сюди. Соломку мені. Зараз почекай. Будемо дивитися на його дупцю, звідки висипається солома. Дивися. Дивися і насолоджуйся. Дивися цим. Ай, молодець, молодець. Не забувай також вподобайку натискати, підписуватися на канал і поширювати цей недовідік друзям своїм. Так. Ти це знаєш, ти все це знаєш. Ти все це знаєш, сподіваюся ж я. Друже, я не можу намилуватися ним. Якби ще можна було змінити колір на жовтесенький, ох, було б чудово. Але і так добре. То що ж, збираємо врожай з тобою. Нарешті в мене дозріло 52 поле, на котрому канола. Там також планується збір. Але то вже буде зовсім інша історія, тому що я все ж таки хочу тобі розповісти трішечки за цього комбайна. Ну він же чудовий, дивись, який прекрасний, прекрасний комбайн. Жатка S600. Як я пам'ятаю, це з класу з якогось. Є 350 стандартна на 5,1 метра. А це 6-метрова. 6-метрова. Вартує вона 350 тисяч гривень, звичайно ж. Сам комбайн коштує 2 мільйона 350 тисяч. Ну, я так трішечки округлюю там. Але то не дуже важливо.
Він файний. Він файний. Жатка на кукурудзу та соняхи також у мене є. Придбав. Там на 3,5 метра йде. Вона теж не з дешевих. А от та, що більша, друже, вибач, та, що більша, то дуже дорого на даний момент для мене. Коштує вона аж 2 мільйона і з копієчками там. Так. Тому я вирішив поки що так. Пробую цим всім працювати, що в мене є. Але він файний. Ах. Давай, давай, давай працювати. Бункера, звичайно, більшого б сюди. Але то не є проблемою. То не проблемка. До речі, треба мені до курей забігти. Так, а ну не треба це пропускати тут. На годиннику вже 7:52, а я й досі збираю врожай. Ну що ж ти будеш робити? Потрібно курочками займатися, треба там їхні коки вивозити звідти. Тому що вже дуже багато зібралося, я деякий час не було мене на фермі. Ніхто цього не збирав, тому їх накопичилося дуже багато. Також ще теплиця моя, пам'ятаєш, котру треба удобрити, в котру потрібно завести водички. Ну і також піддони прибрати із динями. А динь там теж багато, я дивився. Тому зберемо все це, і я потім відвезу його та продам, буду з тобою мати кошти додаткові, на котрі придбаємо якусь діляночку, тому що, пам'ятаєш, пасовище для корів я намагався зробити з нього поле. Але нічого не вийшло з того. Нічого не вийшло. Не розумію, чому. Але насіння, котре я витратив на ту діляночку, а також паливо для техніки, котрою обробляв ту діляночку, воно все пішло по одному місцю, не будемо уточнювати по якому, гадаю, ти зрозумів. Нічого там у мене не росте. Так, нічого не росте. І це дуже сумно. Хотілося, були великі надії на ту ділянку. Ну, а що ж зробиш? Що ж зробиш?
Такі справи, таке життя. Біжу, друже, біжу вже за причепом. Мені потрібен зараз трактор. Потрібен зараз причеп. І ось дивися, тут у курей потрібно прибрати буде піддони із коками, тому що вже мені повідомлення прийшло, що там. Ти ж розумієш, що в мене ферма тут модернізована. Останній, як там говорять, останній піск моди. Так. Мені все на смартфона приходить різні повідомлення про те, що там корова покакала, про те, що курочка знеслася. Так все це є. Тож ти не думай, що я там якийсь забутий, забитий. Ну, ти зрозумів. А врожаю, мені здається, дуже мало вийшло в цьому році цієї ділянки. Тільки 7200, там ще трішки. Дуже мало. А якось, знаєш, мені ось цієї ділянки зерничка, ну вистачить курей нагодувати. А солома буде корівкам і на теплицю. А солома буде корівкам і на теплицю. Повторюся ще раз, а то ж ти такий можеш запитати. Ну, запитати. Ну от дивися, я тобі на початку говорив, вподобайку натиснути та підписатися на канал. Ти це зробив? Ні. Ні. Ну. Я ж знаю. Я ж тебе знаю як облупленого. Ой, а що це? А. Я вимкнув мотора. З двигуном той ще. Той, що двигуном називається. Я його вимкнув. Оп. І завелися. Оп. І поїхали далі збирати. Оп. І там в мене трішечки залишилося. Оп. І вподобайки посипалися. Хе-хе-хе. Ай, друже. Я радий, що тобі подобається мій контент. Якби трішечки більше активу від тебе було. Але на тому дуже-дуже дякую тобі. Дуже дякую. Ще трішечки, і ми з тобою доб'ємо 600 підписників на каналі. Я тобі за це вдячний. Ти найкращий, знай це. Ну і не забувай же поширювати українськомовний контент. Не тільки зирити мої відоси, а й робити важливіші справи. Наприклад, прийти мені на допомогу на ферму. Ну, ти ж це любиш.
Ох, нічого собі. Я ледве причепа не зніс. Ой-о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 й, як розвантажується, воно все цікаво так. Цікаво, цікаво. Добре. Зачекай. Я трішки ось так зроблю. А, я тут вимкнув двигуна, так? Тут шнек сховали. Поїхали. Так, куди ж я буду їхати? Я зараз буду їхати збирати врожай каноли. Або ж зберемо соломку з тобою. А все одно комбайна потрібно десь тут залишити, щоб його, як говорять, сусіди не вкрали. А то сусіди в лісі, можливо, там вже чекають. Коли я залишу комбайна їм. А вони хоп, туди-сюди і все. І все. Так, дирчика завели. Їдем, їдем, далі їдемо. А їдемо ми недалеко, тому що все у нас розташовано на подвір'ї. Елеватор, тобто зерно. Зерно. Яке зерно? Ляща мені дай. Щоб я те зерно не ляпав де попало. Ой, курей зараз подавлю. Сховище насіння. Ось так. Мій особистий елеватор. Ну ти зрозумів мене. Ми сюди ось так заїхали. Ось так причепа розвернули. І стоїмо, дивимося, як воно сипеться, сипеться. Я тільки став дивитися, а воно вже висипалося. Дивно взагалі. Малувато буде. Але нічого. Курочкам вистачить. Ой-ой-ой-ой-ой, друже. Потрібно їхати за водичкою і швиденько. Он дивися вже, скільки в мене динь з'явилося. Дивися. Ох, які хороші. Хороші, чудові. Будемо з тобою їсти. Та напевно, пізніше трішечки, тому що їх ще потрібно обмити. Ну а взагалі-то я їх збирався продавати, тож не сподівайся на те, що буду тебе годувати динями. До речі, якщо тобі сподобалось відео, це натискай вподобайку, підписуйся на канал і поширюй, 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 і ще раз поширюй його. Кого його? Українськомовний контент. З тобою був Шурік, зустрінемося в наступному відео. Па-па!